Давай сюди. Тобі довічно падлю. Дивись в очі, чого не дивишся, а? Дивись. Як? Своло. Ти вирвав серце цілої нації. Падлю питання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись.
У Львові суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон.
Тато, мама, ви бачили вбивцю нашої бабусі? Якщо я скажу ні, я це собі не прощу. Тому я маю це побачити. Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Тим часом підозрюваний В'ячеслав Зінченко робить перші заяви про вбивство.
З Фаріон я нічого не робив. Це коментарі мої з приводу Фаріон на цьому.
А от мати В'ячеслава Олена Зінченко зізнається: мій син міг бути лише співучасником, а не вбивцею. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що? Ти там собі сам щось зробив. Зараза стара.
Галицький суд Львова обрав запобіжний захід підозрюваному в убивстві Ірини Фаріон. Його триматимуть під вартою 60 днів без права внесення застави, як і просили прокурори.
Так, звичайно, буде подана апеляція. Ви напишіть. Дякую.
Під час суду МВС, СБУ та Нацполіція розповіли подробиці того, як затримали підозрюваного в вбивстві екс-депутатки та мовознавиці Ірини Фаріон. Вони пояснили, як за їхньою версією він готувався до вбивства, а також показали відеокадри затримання.
На думку слідства, вбивство відбулося з переробленого пістолету. Ми після того, як відкрили його телефон, частково вже бачимо запити, які були щодо переробленої зброї. Ми ще не можемо встановити щодо набоїв, де він брав і так далі. Думаю, також можливо через інтернет. Але от є така от прив'язка 18-річного хлопця, який цікавився достатньо серйозно також і відповідною зброєю.
Тут ви можете побачити, що 14.05 він ще почав підшуковувати от стартовий пістолет, забивав пошукав.
Як повідомляє кореспондентка BBC Україна Ілона Громлюк, під час засідання у Львові він тримався впевнено. Донька Ірини Фаріон намагалась з ним говорити, проклинала його і запитувала, навіщо він вбив її матір.
Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі.
Ні. Чому ти її вбив?
А мене б'ють, мене
Чому ти її вбив, я тебе питаю?
Зараз покажу.
Чому ти її вбив? Ти не відповідаєш на питання жодне. Тобі взагалі на що дали воду? Ти не маєш права взагалі, ти не пив води.
Коли донька спитала його, чому він проковтнув язик, той їй його показав.
Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що? Ти там собі сам щось зробив. Зараза стара. Ти розумієш, що в неї було двоє внуків? Двоє внуків, які любили її понад усе життя. Ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого.
Підозрюваний у вбивстві громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко не визнає своєї провини у злочині, який йому інкримінують. Про це підозрюваний заявив після судового засідання з обранням міри запобіжного заходу, передає РБК Україна, пише УНІАН. На питання, що він робив у Львові в день вбивства Фаріон, Зінченко намагався переконувати, що в місті є більш цікаві міста, але Львів виявився для нього нудним.
А що робили у Львові? Гуляли, що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке дуже цікаве, нема от, відчуття якогось, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша там, і внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Підозрюваний також заявив, полюбляє вивчати психологію.
Дуже подобається психогенетика, особливо, ну, там, версії про те, що поведінка детермінована геном та все таке інше. Тобто, ось з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, якщо можливо знаєте, ось таку літературу читав.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю. Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не про справу.
Що ви хочете почути з запитань?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон?
Що ви хочете розповісти?
Нічого, це не я все. Я от на кшталт таких питань, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте.
При цьому хлопець відмовився коментувати своє ставлення до неонацистських рухів, оскільки він нібито не готовий публічно висловлювати свої думки щодо цього питання. Окремо журналісти попросили підозрюваного Зінченка прокоментувати, яке його ставлення до Росії.
Росія, я більше сказав не до Росії, як до Окремої держави, бо я історією Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Ставлення максимально негативне. Все.
А що останнє шукали в інтернеті цікавого?
Не пам'ятаю.
На низку запитань про деталі справи, зокрема посилку з речима, яку він відправив собі з Дніпра у Львів, про бронювання житла через номер матері, Зінченко максимально уникав конкретики. А за словами підозрюваного, з батьками після злочину він практично не спілкувався. Свою реакцію на емоційні питання доньки Фаріон у залі суду Зінченко вважає нормальною, зокрема й те, що показував їй язика.
Ну, розумієте, це не негативна реакція, вона спитала, що я язик пробив, я, як би мовити, щоб на практиці продемонструвати, що в мене язик при собі, я вирішив просто це от показати.
А чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Ну, якщо не помиляюсь, питання не таке було, там, чи я. Я вважаю, що я нікого не вбивав, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив.
Ні-ні-ні.
Коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення повторюю.
Хлопець підтвердив, він замовляв схожі окуляри та панамку, які зображені на фото підозрюваного.
Тому що, ви бачите, за Ірину Фаріон треба помститись. Вона прожила достатньо вже значне життя, встигла своїх онуків побачити, встигла насолити так Путіну, що він її вбив, а ви ще досі не вбили жодного окупанта, тому долучайтесь до безпілотних систем, і ви зможете це зробити.
А от мати В'ячеслава Зінченка бачила оприлюднені фото та відео правоохоронців, на яких зображений підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон, але переконана, виконавець ніколи не буде так сильно привертати до себе увагу. Про це мати підозрюваного розповіла журналістам Слідства Інфо. Гуляти містом Слава любить, привертати увагу може. Він це завжди робив, але вбивати – ні. Знаючи свого сина, я впевнена, він це не робив. Хлопець на відео поліцейський сидить, слідкуючи, ходить вулицями, це зафіксували камери, але ніде немає моменту пострілу. Можливо, син був як співучасник або для привернення уваги, але не вірю, що він вбивав, сказала Олена Зінченко.
Єдине, він себе веде так, як читав, як себе повинні поводити люди. Він поки що мовчить, не дає показів. На цьому етапі журналісти і суспільство вимушено плутають підозру у вчиненні злочину і доведеність вини особи. На цьому етапі сторонній спостерігач, об'єктивний, повинен переконатися, що цю особу не безпідставно притягнули до справи і що для розслідування справи є потреба утримувати її під вартою. Побачите, повірте мені, це і її безпека. І зважаючи на те, як він маскувався, як заєць свої сліди ховав, то є всі підстави. Я рідко коли кажу таке, бо прокурори, як правило, видумують потребу тримати під вартою. В даному випадку особа, яка вжила стільки заходів для маскування, повірте, Обґрунтовано, що вона буде далі маскуватися і ухилятися.
Останні тижні нічого підозрілого у поведінці В'ячеслава не помічала, а мотивів для вбивства у нього не було. Олена вважає, хлопець в окулярах з фотографії поліцейських має більш загорілу шкіру та худорляву статуру, на відміну від її сина. Жінка завжди пишалася сином та ставила у приклад, він не має шкідливих звичок, натомість завжди приділяє час футболу та книгам. Він був дуже-дуже файний хлопець, самий файний з усіх боків. Я не вірю, що він міг застрелити людину. Можливо, його хтось використав для відвертання уваги у момент злочину. Він завжди привертав увагу, був капітаном футбольної команди довгий час. Фінансами сина забезпечував батько. Додатково Слава заробляв в інтернеті на криптовалюті.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнського спрямування. Йому здається, що він діяв правильно. Он вважає, що не треба розділяти українське суспільство. У нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас головне, це для поліцейських правоохоронців, це розслідування. Ми встановимо всі обставини. Ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації, як замаскувати себе, як залишитись в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. І він обрав себе об'єкт для нападу, для того, щоб ця людина була максимально незахищена.
В'ячеслав був тривалий період у Львові минулої весни. Він навчався в академії Дронаріум на оператора БПЛА. Олена каже, тому син добре знає місто і те, як багато там камер спостереження. Минулого року у нього там з'явилось чимало нових друзів. Приїхав веселий і натхнений, і коли він ось це знову їздив у Львів, хоча казав спочатку, що буде у Тернополі, розуміла, їде до друзів. Я не володію інформацією про цих людей. В іншому інтерв'ю мати Зінченка констатувала, не дивилась відео Ірини Фаріон до вбивства. Також жінка наголошувала, ніколи не говорила зі сином про мовознавицю та українську мову. Щодо Ірини Фаріон, якщо чесно, то я почала дивитись її відео тільки після вбивства. До того ми зі Славиком цю тему не чіпали, і він ніколи не згадував про Ірину Фаріон.
І вся ця історія, я її бачу в розрізі тільки понад 30 років її шаленої діяльності, насправді, жертовної, служіння. Це дійсно, як сказала Софія, це серце України, це вогонь України, це та Україна, яка єдина мала шанс народитися зараз в горнилі війни. І що вони тепер мають віддати, що вони мають зробити? Бо говорити українською мовою це зрозуміло, але цього вже замало, щоб Україна та, за яку вона віддала життя в такий страшний спосіб, дійсно жінка, дуже тендітна жінка, а водночас дуже сильна, щоб вона сталася.